Доброго дня та позитивного настрою! Мене звати Юля і я є менеджером будівельної компанії «Місто Комфорту». Зараз ми з вами знаходимося на території нашого збудованого житлового комплексу «Проект Панорама», який знаходиться у центральній частині міста Пустомити поруч з мальовничими озерами. Комплекс гармонійно в собі поєднує комфорт міського життя, адже поруч аптеки, супермаркети, дитячі садки, школи, а також затишок заміського життя. Зараз я вам проведу екскурсію по подвір'ї нашого комплексу. Комплекс складається з 7 будинків, які формують комфортний простір для затишного подвір'я, яке розділено на спортивну, дитячу та відпочинкові зони з чудовим ландшафтом. Ліворуч мене у нас знаходиться наш перший дитячий майданчик, який розрахований для діток більш старшого віку. Тут також буде облаштоване прорезинене покриття, щоб дітки не травмувалися. Позаду мене знаходиться другий дитячий майданчик уже для діток віком від 2 років, який буде в себе включати пісочницю, також такий чудовий будиночок, у якому у нас є різні елементи, які розвивають моторику рук діток. І ось така чудова хатинка. І праворуч у нас третій дитячий майданчик, який в себе включає гірку, лазанку і також будуть ще гойдалки. Ось таких прекрасних аж 3 дитячих майданчика знаходяться на нашій території, де дітки можуть бавитись цікаво в залежності від віку. І четверта зона – це наш спортивний майданчик. І позаду мене облаштований спортивний майданчик для того, щоб ви завжди були здорові та у тонусі. А підкреслить атмосферу затишку в подвір'ї продуманий ландшафтний дизайн, який включає в себе 65 видів дерев, 720 видів кущів, а також 1500 багаторічних трав. А тепер давайте завітаємо в одну із квартир і оглянемо мальовничий краєвид на озера. Ходімо. І з кухні ми виходимо на балкон. Балкон у нас наполовину засклений великими панорамними вікнами, з яких ви можете милуватися виглядом на озера. А також ви можете вийти на відкриту частину балкону і вже насолоджуватись співом пташок.